Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Леонід, і сьогодні ми будемо грати в VR окулярах I am Cat.
У гру.
Мур.
Мур.
Оце так несподіванка.
Значить, народ, всім привіт. Всім привіт-привіт. Ми тут, ми в грі I am Cat.
Привіт. І привіт, бабуля. Ти не проти, якщо я зламаю твій комп'ютер?
Бабуля на місці, Льонь? Наша місія сьогоднішня в цьому ролику – взламати комп'ютер.
Ага.
Наші підписники нам написали, що на другому поверсі знаходиться флешка. Ми в минулих серіях знайшли код, як відкрити комп'ютер. Тепер ми будемо йти на другий поверх, шукати флешку і взламаємо цей комп'ютер. А ще Льонька запланував деякі зробити штуки. Тому першим ділом ми зробимо те, що нам сказали наші підписники, а потім продовжимо шкодить. Да, Льонька, ти шкідливий кіт?
Ага. Ні, добрий.
Добре.
Але не сьогодні.
Отак от. Що, народ, як ваші справи? Ну розказуйте нам в коментарі, обов'язково напишіть.
Да, і скажіть, скільки людей нас дивляться, скільки хлопчиків, скільки дівчаток.
Да, напишіть нам, звідки ви нас дивитесь.
Просто напишіть хлопчик або дівчата. Але мені найсильніше подобається ось це. Ви спросите, чому? Треба бабушку виробити для початку.
Бабушку виробить? Та навіщо?
А, ну якщо вона сидить за телевізором, це хорошо. Дивіться, підходимо.
Да, народ, напишіть нам в коментарі, з якого міста ви, звідки ви нас дивитесь. І нам буде дуже цікаво почитати.
Я в Фінляндії, звісно, а з міста Дублін 8. Де ця голова? Добре. Не просіть, що, як я знаю той код, я просто перевіряв там і це
Який там код? 0426, да?
Та ну, а я комп'ютер скинув.
Це ти вже в минулій серії бачив.
Ну зачем?
А цей? А, значить, код на флешку 4 нулі, да? Так було?
Да, 4 нулі, але я почну спочатку ігру, щоб бабушка все прибрала, як я комп'ютер скинув.
Ну, як ти міг?
Я зараз посплю, і бабушка все прибере, а я поки схожу за флешечкою.
Льонька, Льонька. Давай, давай.
Дивіться, я можу боком це робити. Та-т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 а. Тун-тун-тун. Кстати, хто питає, що це за музика, яку я співаю своїм ротом, це Дорс.
Хто?
Дорс.
Це що таке? Я не знаю таке.
А, ігра в Роблоксі.
А.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Кстати, бачите ось ці годинники спереді? Говорили, що там є секретна кімната, але це неправда.
Секретна кімната де? За годинником?
Да, за годинником.
Це і що, ти не провіряв?
Ну,
Може, давай перевіримо?
ні, я перевіряв, там була якась штука, але туди не можна було зайти.
Ага. А може вони обновили вже, може можна?
Так що...
Не знаєш?
Що?
Може вже можна зайти?
Ні, вже не можна ще.
Ні? Зрозумів. Давай, де там флешка?
У мене в роті.
Ну, ти в тримаєш.
Хух, я чуть не впав. Ви бачили, як у мене рука розтягнулась? Хух, обережно, обережно, щоб не впасти. Я просто показати їм хочу. Вон, бачите? Секретну кімнату. Туди, на жаль, не можна залізти. Так що шляпа Капітана Америки. Ні, Джек Воробей, думаю, це.
Із піратів Карибського моря?
Ну да, тут шляпа обична.
Прикольно.
Я думав, що це відсилка на Карибське море. Шляпа Карибського моря. Перше. 0, 4, 2, 6. Чуп. Беремо із роту в цю флешечку. Де? Несмачна була.
<laughs> А ти не розраховував, що вона буде смачна?
Да?
Де?
Я ж кіт, я все пробую.
Зрозумів.
Вниз. Відкрити. Так. Раз, раз, два, три, чотири. Да, дякую. Вона відкрилась. Так.
І що тепер?
Відкриваємо.
Що ти бачиш перед собою?
Нажимаю. Ви прикалуєтесь? Ви серйозно прикалуєтесь над цим? Це ж не я.
То ти?
Ні.
А хто то?
Тут обичні фотки знову.
Знову фотографії на флешки?
Угу.
Тю, я думав, там щось буде.
Я теж думав,
А там звичайні фотографії. Ну, не цікаво. Добре, давай тоді, мабуть, що там хотів спробувати? Телевізор розбити?
Да, але він не розмивається, на жаль.
Не розбивається?
Да, але я хотів всі вази.
А ну сходи візьми якийсь тесак, там на кухні, я знаю, висить на стіні.
Який ще тесак?
Та який-небудь. Мечаку якусь там.
Мечак?
Да, ніж.
Меч? Тут мечів немає.
Ніж якийсь страшний такий, величезний. Тесак.
Я візьму щось краще, що я колись бабушку вбив.
І швирни його в телевізор, подивимося, що буде. Мені цікаво.
Електрошокер.
Електрошокером хочеш в телевізор запулити?
Да, я хочу.
Ну давай, давай, давай.
Цікаво, що станеться.
Я думаю, що нічого.
Я думаю, що цей телевізор пуля не пробиває. Добре. Знаєш, що таке?
Ну.
Я, коротше, беру, кидаю і не докидую. Мяу! О, а що тут? Тостер.
Що там, Лень?
Я хочу собі зробити чізбургер.
Кого робить? Чізбургер?
А? Не, не надо. Сосиски, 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 сосиски. Не хочеться. Давай залазь. Сосиска смачна була. Ножик, дай мені ножик. Вазу викидуємо. Я случайно чуть не кинув бабу. Зараз чуть не кину бабу ніж. Будеш погрожувати, буду кидати у тебе ніж. Не забувайся, бабуля. Привіт. Баба, тут нічого не роблю я. Я нічого не роблю. А ну. Ніж провалився. Окей, а якщо ось так. Ніж провалився. А, ось він.
Так, Льонька, давай цей.
Телевізор не поламався.
Давай спробуємо пройти місії.
А, тут важкі місії. Бо треба поіграти в баскетбол.
Ну, треба пройти.
Так, дивіться. Щоб ви не заморочились і відкривали це ось так. Ідіть сюди. Бачите цей рычаг? Я сказав.
І дивіться, та-да-дам!
І що тепер?
Все відкрилось. Давай приготуємо мені їсти. Так. Берем ножик. Хочеш, пап, я тобі покажу ніндзя, як я научився у ніндзі кунг-фу кота.
Ну, звичайно, покажи.
Ніндзя кунг-фу кіт. Дивись, підкидаєш і хопа. Розрізаєш. Курі пропомниш. Не говоріть. Магія. Хогвартс. Magic. І ще давайте зробимо це кунг-фу. Кунг-фу кіт. Дивіться, я все розрізав. Я можу іще так карить. Як сьогодні? Морковка! Мавкорка, мавкорка есть. Мавкорка.
Махорка?
Кунг-фу.
Давай, Льонька, цей, в м'ячі покидай, баскетбол, що там треба тобі зробити? Треба проходити гру місії, що ти казав, там, якщо проходить, там щось відкривається далі. Якийсь там собака з'являється, чи що там з'являється?
Да, там собака буде колись з'являтися.
Ну так це цікаво, давай.
А, щоб вона з'явилась, треба, щоб у тебе було 115 level.
Ого.
А у мене тільки другий. Та що таке?
У тебе тільки другий level? Я думав, у тебе там великий вже level.
Да, у мене вже другий level. Кстати, я можу бабі зробити челюсть вампіра.
Яку ще челюсть вампір?
Ну, тут є челюсть вампіра, і я можу її, ну, типа зуби вампіра. І ще бабушка побіліла.
<laughs> Побіліла, а що там так?
Баскетбольний м'ячик. Я баскетболіст. Мій баскетбольний м'ячик. Лопнув кулечку, лопнув кулечку, лопнув кулечку, лопнув кульку. Я зробив один. Так. Поігратися з нашими Маус. Мікі Мауса.
Зможеш пройти цю місію?
Важка.
Ну і що, так ти, я думаю, зможеш пройти. Я теж. А, ні, я не пробував. Це ти минулий раз пробував і не пройшов.
Та як мені включитися?
Кого?
Мишки.
Ну, я тобі не допоможу.
А, ось кнопка.
Я тільки один раз спробував цю гру запустити. Давай, пробуй, мишей наловив.
Я остання.
Давай, давай, давай.
Підожди, що? Я серйозно зловив всі?
Що, всі зловив?
Ні, і ще одна десь.
Шукай, шукай, шукай. Ну що?
Я не знайшов жовту. Задрав це! Краще розслаблюсь з цими непонятними штучками. М? Плей. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 31, 32, 33,
Тихенько, тихенько, ти стіну зараз ударишся. Ну махай.
28 раз всього.
Треба місію вмудритися проходити, щоб розбивати кошаку.
Мишка, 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 мишка. Так, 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 так. Дуже дрифтові. І остання.
Дрифтові миші.
У мене немає руки одної. Да! Подожди, що? Я не пройшов? Ну. Ця штука з мишками мене забрала. Що це включив?
Окей, я пішов, поки поіграю на піаніні, це буде хоч не краще. А, знаєте такого котика, який ось так тут-тут-тут? Треба заставити так. Так, F, A, C, D, D. F, A, F, A, C, D, D. F, A, C, D, D. Ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ну так що, Льонька, який висновок можемо зробити? Флешка, що там всередині?
Непонятна фотка одна.
Непонятна фотка, зрозуміло. Телевізор не б'ється, да?
Да, телевізор.
Все те, що ми сьогодні хотіли зробити, ми зробили. Місія не проходиться, да?
Да, місія не проходить.
Погано, треба обов'язково пройти. Може, якось є якісь лайфхаки? Ну, друзі, напишіть нам обов'язково в коментарі, може, ви знаєте, як цих мишей зловити, тому що в Льоньки не виходить. Нам буде цікаво почитати, як це правильно буде зробити.
Та хочеться вийти на вулицю.
А тут так можна?
Тільки коли буде мод уже добрий. Коли я зроблю всі іспитання,
Угу.
і потім я зможу ось цей.
Вийти на вулицю?
Да.
Клас.
Але це треба дуже важко бути. Так, давай, давай. Так хочу попити. Є тут вода? Ні, тут немає. Так, треба взяти. Так, треба попити холодну воду. Як кіт уже заморився. Смачно. Що? Що?
Давай, Льонька, що наостанок будеш робити?
З'їм поки попкорн, а потім подумаю. І ще хочу їсти це.
А що тебе не виходить із м'ячем баскетбольним?
Я вже прийшов.
А, ти пройшов? А тебе нова місія не з'явилася?
Ні.
Ага, значить треба мишей тоді пройти, да, обов'язково?
Да. Я дуже заморився.
<laughs> Ну на цьому давай і закінчувати. Що, друзі, вам сподобався цей випуск?
Да.
Всім дякую. Пишіть коментарі.
Да, дякую, що ви подивилися і дякую, що ви поставили лайк і підписались на канал, і написали коментарі, які ви бо. Або іще можна передивитися мої відео, я буду дуже вдячний. Пока-пока!